Вітаю, друзі! Сьогодні 23 листопада, Житомирщина, і до нас прийшов сніжок. Ось, що я вспіла і що не вспіла зробити. І як я і думала, сніжок цей прийшов такий вологий, з дощиком, мокрий, обліпив всі кущі під тяжестю якого вони опустили свої гілочки. Тому я взяла також із злакові, взяла віничок, ось я пройшла все, обтрусила. Звісно, що воно вже за ніч прибилося і так лежить. Ось, але я отак пообтрушувала. Ось самшитик, така величезна була шапка. Бачите, він такий аж прям прилип, цей сніг. Вейгели, були приложені гілочки. Тако самшитики обтрусила. Ось, бачите, спірея. От. Що добре, що я майже все встигла зробити. Тільки я не обрізала свій виноград. Ну, але в теплі зимові дні, які, я надію, що будуть, я це все зроблю. Утеплила я свій розмарин. Ось, сніг я не забираю, це також слугує утеплювачем. Навіть по бокам нагорнула, але тут повністю все, ось, утеплювач. Все. І дах, і боки, і тут боки. Я все заложила утеплювачем. Це розмарин повністю весь в утеплювачі. Можливо, потім ще буде плівка. Ну, поки що не було такого морозу. Далі, добре, що я зробила зі своїми ялівцями. Я радію, тому що цей би сніг їх зламав геть. Ось вейгела, яку розвалило, я бачите. Ну, звісно, що хризантеми я не, вони вітають, я їх просто потім обріжу. От, бачите, який барбарисик також. А цей пухироплідник практично лежав, Little Devil. Ось, бачите, ще, ну, я так трусила всю масу в основному величезну, але ще, бачите, отаке, ну, це вже нереально. Надіюсь, що воно розтане, буде плюсова температура. Мені головне, щоб не зламались гілки. Я всі гілки підняла, також з міскантусів струсила, з керії, з ялівця. От, <laughs> спірея, ось іще така красуня. Пройшлася тут, а бачите, добре, що ялівці. Отут тільки я ці кінчики обтрусила. От, але, бачите, вони зв'язані і добре, що вони отак зв'язані. А ось тут, де я поставила свої <laughs> ящики, туди навіть сніг не попав, і ялівцям там комфортно. А сніг питає, волога до них дійде. Ось також обтрусила свої кущі, всі були прибиті. От, повністю. От. Ой. Так я, як і думала, я так і знала, що так і буде. Бачите, про цю гілку говорила і за неї забула, бо я так швиденько бігала, обтрушувала. От. От. Боже, яке все холодне, руки мерзнуть. От. Магонію подуболисну взагалі геть не було видно. <laughs> Її прибило повністю до цього. Що я буду зараз робити і потрібно було зробити, знаючи, що в нас такі сніг такий випадає дуже часто. Висвободила іву, дерен, тому що гілки, ну, дуже тут ще геть зовсім тонесенькі. А ось все ж таки шапочки моїх гортензій треба обрізати було обов'язково, тому що саме вони ось згинали. Ну, кіушу ще не так. От. А ось мої інші гортензії, там, де не такі гілки, так скажімо, потім я це все заберу. Тут такі крепкі гілки, бачите, на кіушу. От. А на інших не такі крепкі гілки. Так, тут вже і зламалося. Це фантом у мене. От. От. Погано отак сніг ходиш, не знаєш, по чому ходиш. От. Потім, дивіться, як всі хризантеми прибило. Тут трішечки я бадан так освободила. От. Ну, мабуть, і під снігом, але так хай буде. Ну, гарніше я вкрила свої гортензії в декілька разів спанбондом. Цю також утеплювачем і спанбондом, але не вбираю, не прибираю сніг. Це додаткове утеплення. А ось ці гортензії, бачите, під дією треба обов'язково, бачите? Обов'язково. Хоч я не хотіла, як скажімо так, не хотіла їх обрізати, але прибрати ось ці квітоноси потрібно, тому що, бачите, вони зовсім хилять її гілочки, гілочки обмерзлі. От. Так, самшитик мій.
От, все, тепер дивіться, бачите, вона вже не так буде хилитися. А ця зовсім геть прибита була. Тут шапки, бачите, ось навіть і зламалися. Тут шапки тяжкі в цієї. О, бачите, треба обрізати. Їх аж зламало. От. Хай лежать, будуть утеплювачем. Нічого страшного. Отак. Будуть мульчею. О, так, все. Ось така і до нас прийшла зима. Не вспіла я вкопати свої тюльпани, тому я позавчора ще. Тут в 4 рази чорний спанбонд, 4 сотий спанбонд і вкрито мої тюльпани. От, тому вони не замерзнуть, так, це точно. От. Ну, ось так, швиденько я вийшла, це все зробила. І все. Так можна сказати, сезон закритий. <laughs> Обрізати, коли цей сніжок спаде, хризантемки. От, і мені ще потрібно обрізати виноград. От, і навіть мій кипарисовик бульвар був весь засипаний сніжком. Мій красунчик кипарисовик. О, от. Все. Ой, дуже надіюся, що такі погодні умови не будуть тяжкими для нас, для хлопців і дівчат. От. Бо все ж таки холод і сніг — це дуже тяжко. Дуже тяжко і, ну, але природа, що погода міняється, ми на це не повпливаємо. Тому дякую всім за увагу, що прогуляли зі мною зимовим садочком. І до зустрічі в нових відео.